Ще раз доброго дня. Розпочинаємо оголошення щодо результатів процедур конкурсних торгів, рішення за якими було прийнято сьогодні на засіданні комітету конкурсних торгів. Отож, щодо закупівлі частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення арматури, їхньої частини, механічне устаткування, керування рухом, а саме вантажі чорнові для залізничного рухомого складу. Номер оголошення про проведення нуль сімдесят вісім триста двадцять, опубліковано сімнадцятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року. Визнано найбільш економічно вигідно, акцептовано пропозицію компанії «Логатермас Польська Органісова» ЄДРПО сто сорок сім сімнадцять п'ятдесят три шістдесят дев'ять, Польща, місто Варшава, вулиця Патріотів, двісті двадцять. Загальна вартість конкурсної пропозиції один мільйон шістсот дві тисячі двісті сорок вісім євро рівно. Щодо закупівлі деревини розпиленої чи розколотої вздовж розділена на шари або лущена завтовшки більше ніж шість міліметрів шпала дерев'яні до залізнобетонних залізничних або трамвайних колій не просочення, а саме дошка хвойних порід та дошка дубова. Номер оголошення нуль дев'яносто три шістсот п'ять, опубліковано тридцять першого третього дві тисячі шістнадцятого, визнано найбільш економічно вигідно, акцептовано пропозицію за лотами один, два і три товариства з обмеженою відповідальністю «Медраф». Місто Київ, проспект Перемоги, шістдесят сім, кабінет десять дріб один. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один п'ять мільйонів сімсот шістдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят сім гривень сорок копійок, за лотом номер два тринадцять мільйонів двісті три тисячі триста тридцять три гривні дев'яносто чотири копійки, за лотом номер три чотири мільйони триста дві тисячі дев'ятсот гривень рівно разом з П Д В. Щодо закупівлі частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення та арматури їхньої частини, механічного устаткування для керування рухом, запасні частини до дизель-поїздів серії Д один, номер оголошення нуль дев'яносто триста двадцять, опубліковано тридцятого нуль третього дві тисячі шостого року, акцептовано шістнадцятого року. Акцептовано найбільш економічно вигідну пропозицію компанії «Андалузія», ЄДРПО сто сорок вісімдесят п'ять тридцять вісімдесят п'ять, <clears throat> Хелм, вулиця Окрсовська, чотирнадцять. Загальна вартість конкурсної пропозиції тридцять дев'ять тисяч сімсот десять євро вісімдесят три євроцента. Щодо закупівлі частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення арматури, їхньої частини, механічного устаткування для керування рухом, а саме аварійно-відновлювальне гідравлічне обладнання, номер оголошення нуль вісімдесят вісім вісімсот дев'яносто три, опубліковано двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року. Акцептовано компанією «Андалузія» загальною вартістю конкурсної пропозиції двісті вісімдесят чотири тисячі сімсот сорок дев'ять євро одинадцять євроцентів. Щодо закупівлі прокату плоскої зі сталі без подальшого оброблення, крім холодного прокатування завширшки не менше ніж шістсот міліметрів, а саме прокат тонколистовий з вуглецевої сталі, номер оголошення нуль дев'яносто три п'ятсот двадцять два, опубліковано тридцять першого нуль третього дві тисячі шістнадцятого. Акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Метінвест С М Ц», ЄДРПО триста двадцять тридцять шість вісімсот двадцять дев'ять, місто Київ, вулиця Лейпцига, п'ятнадцять А. Загальною вартістю конкурсної пропозиції двісті сорок вісім тисяч сто дев'яносто дві гривні шістдесят чотири копійки рівно.
Щодо закупівлі прокату плоского зі сталі плакованого з гальванічним або іншим покриттям, прокат плоский зі швидкорізальної сталі та кремнієвої електротехнічної сталі, а саме сталь тонколистова оцинкована з безперервних ліній, номер оголошення нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятнадцять. Акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Метінвест ес ем це» загальною вартістю конкурсної пропозиції шістсот п'ятдесят чотири тисячі сто вісімдесят вісім гривень п'ятдесят чотири, сто вісімдесят вісім гривень п'ятдесят чотири копійки разом з П Д В. І щодо закупівлі прокату плоского зі сталі без подальшого оброблення, крім гарячого прокатування, а саме прокат тонколистовий з тонколистової з вуглецевої сталі, номер оголошення нуль дев'яносто три п'ятсот дванадцять, опубліковано тридцять першого третього дві тисячі шістнадцятого, акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Метінвест ес ем це» з загальною вартістю конкурсної пропозиції сімсот вісім тисяч чотириста п'ять гривень дванадцять копійок разом з П Д В. Дякую. Гасіть.